За даними Ен Еф Пі Ей, це Американська асоціація протипожежного захисту, кожна восьма пожежа виникає через несправність, пов'язану з електрикою. І це не електроприлади загораються, в більшості випадків це саме з'єднання. Якісь контакти, подовжувачі, розетки, послаблюється контакт, відбувається нагрів, і оця вся історія загоряється і відбувається пожежа. Тому сьогодні, друзі, я вам покажу таку штучку, кримпер, який робить стандартизоване з'єднання. І після перегляду цього відео навіть ваша бабця зможе взяти його в руку, купить в Аврорі блок розеток і зібрати собі більш-менш безпечну переноску, щоб вмикати не тільки радіо, а навіть чайник. Я вам дам ще дуже просту практичну пораду, як обрати перетин провідника під той прилад, який вам треба. Тому що ви коли заходите в електричний магазин, кажете, дайте мені дрота, а там продавець сам сидить, ні бельмес, не знає, скільки вам тих квадратів. Поїхали! Давайте для початку зачистимо провід, одягнемо на нього накінечник і затиснемо один край просто під гвинт, а другий з наконечником, щоб ви розуміли, в чому, друзі, тут різниця. Коли ви затискаєте провід під гвинт без наконечника, він як ото кошлатиться, чи як правильно сказати, а з наконечником зовсім інша справа. І як бачите, провід, який був без наконечника, його розплюснуло, передавило, і не всі жили приймають участь в контакті. Тому у вас іде два з половиною квадрата в клемник, а в клемникові різко падає до якихось нещасних пів квадрата, і воно тут гріється. Коли провід, що був в наконечнику, просто гвинтом розплющило разом з наконечником, і площа контакту та кількість жил, які приймають участь в контакті, максимальна. Контакт надійний, він нікуди не подінеться, нічого ніде не гріється, все працює довго і стабільно. В мене ви тут бачите шестигранний обжим, але сюди було б краще квадратний, чотиригранний, тому що для наконечників під гвинтові клеми це просто топчик. Виходить така цеглинка, яка не крутиться, і гвинт її нормально притискає. Шестигранний хексагон з латині краще для круглих гільз і силових наконечників, де треба рівномірно стиснути все по колу. Про це в одному з наступних відео. На всякому дріб'язку він теж працює, але зазвичай квадратний просто зручніше. Якщо вибрати собі один для дому, для таких побутових потреб, то беріть краще квадратний. Якщо у вас же, як в мене, є хексагон, ну то й слава Богу, користуйтесь, це все одно краще, чим голий дріт під гвинт пхати. Ці всі інструменти ви можете купити в будь-якому господарському магазині. Я купував на Аліекспресі, тому що там значно дешевше і є безкоштовна доставка. Посилання на всі мої інструменти в описі під відео. А тепер про перетин, те, що в народі називається січення кабеля. Давайте максимально просто. Якщо вам потрібна переноска для хати, якою ви всередині в хаті користуєтеся, відповідно вона там метрів до п'ятнадцяти, беріть два з половиною квадрата кабель. Це найкращий універсальний варіант. Чайник, мікрохвильовка, пралка, духовка, по одному, по черзі воно все потягне без питань. Якщо ви навалите на неї більше, то скоріш за все вже будуть проблеми з розетками, штекерами і автоматами. Якщо переноска на вулицю і ви плануєте втикатися щось реально потужне, типу бетономішалки, довжина більше двадцяти п'яти метрів, тоді вже треба брати кабель чотири квадрата. І ще один дуже важливий момент. Переноску завжди повністю розмотуйте, тому що в бухті там відбувається така штука, Електромагнітна індукція, і вона починає грітися як спіраль із-за того, що вона намотана в бухту. Тому перед тим, як її включити, її треба повністю розмотати. Оцего це гідравлічний кримпер, це старший брат оцього малюка. Оця штука вже придумана для обжиму грубелецьких проводів, де дуже велика потужність, високий ампераж, відповідно вищі ризики. Тому якщо ви вдома надумали робити якусь збірочку під двадцять шість кіловатник, то краще замість того, щоб отаке собі купувати, зателефонувати в якийсь магазин, який цим займається, і попросити, щоб вам обжали на місці. Як правило, вони попросять повну передоплату, тому що в багатьох випадках ці провода просто не забирають, але вам там обіжмуть люди, які цією штукою працюють кожен день і в них рука набита. Я цю тему купив лише тому, що я блогер і я її відіб'ю на монетизації. Друзі, якщо було корисно, підтримайте відосик вподобаєчкою, підтримуйте Збройні Сили України і напишіть, які кримпери вам більше подобаються, шестигранні чи квадратні. На цьому все. До зустрічі!